Щоб ми відправили замовлення без предоплати, вам необхідно сплатити вартість пересилки Новій пошті. Як це робиться? Ви зробили замовлення, написали нам повідомлення «Хочу замовити без предоплати». Далі ми створюємо Т Т Н та висилаємо її вам. Потім ви заходите в Google та вводите «Нова пошта оплатити». Заходите на сайт Нової пошти. У вікні «Відстежити» вводите номер Т Т Н та натискаєте червону кнопку. Далі в правому верхньому куту ви бачите три крапки біля значка Нової пошти. Натискаєте на них. Вам висвічується ось така інформація. Обираєте «Сплатити». Обираєте, що саме ви бажаєте сплатити, а саме послуги з доставки. Натискаєте на них. Далі вам приходить ось таке повідомлення. Вводите номер свого телефону. Натискаєте значок «Відправити». Далі вам приходить таке повідомлення, і ви обираєте зручний спосіб оплати для вас.